І золотої, і дорогої, Тарас Шевченко. І золотої, і дорогої, Мені, щоб знали, ви не жаль моєї долі молодої, А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, Мов одірвалось від гіллі. Одно однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині, мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, Святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись. На сім широким вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журився, щоб він де небудь прихиливсь, то оддадуть у москалі. Дякую, що слухаєте українську поезію. Підписуйтесь і шукайте інші вірші на каналі.